Вітаю, друзі! Читачі I V I N Info цікавляться, як підготуватися до переведення годинників на літній час. Адже дійсно більшість з нас метеозалежні. Ми пережили зиму, тепер у нас брак вітамінів, у нас знизились захисні функції нашого організму і, безумовно, ситуація сьогоднішнього часу, війна, і ми переживаємо тривожно-депресивні розлади. Тож як собі допомогти? Ну, найперша ось така порада – це можна підготуватися таким чином, щоб прокидатися на п'ятнадцять-двадцять хвилин раніше, ніж зазвичай. Наступне, організуйте собі піші прогулянки та проводьте більше часу на свіжому повітрі. Починайте практикувати медитації перед сном. Організуйте собі правильне харчування, також подбайте про те, щоб перед сном не дивитися довго телебачення та мінімізуйте роботу з гаджетами. І обов'язково ще така одна умова – зменшуйте вживання кави, чорного чаю і не забудьте про алкоголь. Не фокусуйтеся на переведенні годинників на літній час, тому що психологічна напруга, безумовно, знижує нашу адаптацію. Кожного ранку думайте собі про те, що сьогодні саме той ідеальний день, щоб почати жити мріями. Адже допоки ми мріємо, доти ми живемо. І налаштовуйте себе завжди на позитивне мислення. Ще більше цікавого на I V I N Info. Долучайтеся! Будьте здорові та бережіть себе. З любов'ю до кожного. Ваша Лариса Конарська. А спонсор гарного настрою в період переходу на літній час Retail Invest Capital. Замовлення можна зробити на продукцію за посиланням у першому коментарі.